Всім привіт, мої дорогенькі друзі! З вами я Казимир, і це вже не пам'ятаю, яке відео, але точно це якесь відео. І сьогодні, і я думаю, ви пам'ятаєте мою рубрику, як скласти кубік Рубіка три на три по розмірах. Але, можливо, ви не зна... можливо, ви, якщо ви уважно слухали, то що в світі існує дуже багато інших кубиків. Ось докази. Так, це кубік два на два, якого ми сьогодні не вчимося робити за одне відео. Тому що це реально дуже і дуже легко. Тож, приємного перегляду. До... Беріть руки кубик два на два, а ми починаємо. Юху! Тож, і давайте почнемо нашу рідну збірку. Тож, в принципі, давайте розберемо, як взагалі у нас є головоломка. Зверніть увагу на кубик три на три. У мене його, звісно, поряд нема, але просто уявімо. Як ми бачимо, у нашого два на два немає центральних та реберних елементів. Тож, наш кубик складається лише з кутових елементів. Тож, почнемо розбірку. Тож, давайте розглянемо три етапи нашого кубика. Перший етап – це треба скласти нам білу сторону. Да, треба скласти білу сторону. Ось так от. Ну і тут а, так само ми пропускаємо білий хрест. Ну, тобто ми можемо використовувати етапи з збірки кубика три на три, які мають кутові елементи. Тут ми пропускаємо збірку білого правильного хреста. А ось так от просто робимо білу сторону. Другий етап. Добре, другий етап не будемо приступати, тож давайте приступимо. Думаю, такого вистачить. Тож, для початку ми маємо подивитися на кут. Ось нього на мене є білий кут, головне, щоб так там був, і, і є червоний та зелений. Ми шукаємо кут або з червоним, або з зеленим кутом. Або, якщо у вас, наприклад, помаранчевий та синій, то відповідно або помаранчевий, кут або з помаранчевим, або синім. Ось у мене, наприклад, є. Як поступитися в такому разі? У нас є кілька варіантів. Перший етап – це поставити його, щоб у нас було ось таким чином. Біле дивилося на нас, а оце от вниз. Ось така композиція. І ліва або права сторона в такому вертається. Ну, в такому випадку так само вниз на нас і ось так. Але таке не завжди буває.
Ви маєте це зрозуміти. Іноді ми можемо поступити таким чином, поставити його трохи далі від цього і поставити за допомогою оберту ось такого подвійною. Добре, все ж таки. Найлегше, думаю, вам це буде просто то поставити кубик ось таким чином і зробити якісь там півпафи. Це буде найлегше. Так само, що ж робимо з іншими? Наприклад, такі ситуації, ці півпаф це буде дуже вже, вже повільно робити, тому ми беремо ось таким чином, щоб було все пришвидшено. Ну, або можна просто зробити старомодний півпаф. Тобто розглянемо ситуацію. Ми можемо в такій ситуації зробити так само наш півпаф, але раджу зробити трохи легше. Ми гортаємо її сюди ось так от, щоб було. Тобто місце там, де ми маємо поставити кут, сюди, тут було, а там, де сам наш правильний кут був в діагональ. І в такому ситуації, і в такій ситуації ми можемо так поставити таким чином і прогорнути передню сторону два рази. Це куди нам треба. І все, кут поставлений. Виникає ситуація, те, що у нас уже нарешті дійшла голова, що у нас є цей кут. Можемо поступити звичайним півпафом, але це чотири шляхи. От гляньте. Раз, два, три, чотири. Півпаф робиться за чотири. І так от. Щоб це було легше дивитися, беремо ось таким чином, щоб він. Або та, якщо він стоїть ось так от, то ми маємо взяти ж то ось таким чином. І робимо отакий алгоритм. Права сторона вниз, верхня сторона праворуч і прав... верхню сторону вертаємо на праву сторону, вертаємо вгору. Бачимо, біла сторона зібрана. Але що зробити в ситуації, коли у нас навпаки? Ми беремо все так само і робимо трохи, і робимо лише трошки по-іншому. Ліву сторону, ліву сторону ховаємо, далі підсуваємо це так і робимо так. Тож, добре. А ситуація такі, ми можемо просто або поступити нашими півпафами, або зробити два півпафа і зробити наш алгоритм. Тож, добре, із цією ситуацією ми розібралися. Те, що я зараз кручу кути, не звертайте увагу. Просто мені це дуже треба, для того просто там трохи прокручував кути, щоб була ситуація, тому не звертайте увагу. Ну, далі в нас є такі ситуації. Уявляємо, що хрест не готовий. Звісно, тут у нас, якщо дивитися туди, отак, от, якщо один кут, то це рибка наша старомодна.
Так само, що я балбес, що замість рибки роблю лямбду взагалі. Так само, якщо у нас ось така оце ситуація вісьмірка. Так само, ну, якщо ситуації подвійні очі робимо так само. Якщо я прокручую кути, не, не прокручуйте їх. Це просто для того, щоб все вам показати нормальні ситуації. Якщо у нас ось така ситуація, все те саме. Якщо ось така ситуація, то робимо все те саме. Але минулої частини я вам показував, щоб зробити ці очі, подивилися туди і виникнути другої ситуації. Але я дізнався новий швидший спосіб. Беремо так, щоб очі на нас дивилися. Це швидший спосіб. І на кубику три на три, і на два на два. Далі отак от робимо праву рибку. Далі, далі ми бачимо, те, що у нас є ліва рибка. Ой, я хочу вам покажу. От, от, і ліва рибка. Так само у нас може так там. І всі ситуації тут повторюються. Тож, і з правильними неправильними кутами тут все так само зрозуміло. Робимо лямбду і кубик готовий. Поясню всі етапи, які тут взагалі мали бути. Тобто перший етап це, ну, зрозуміло, що у нас біла сторона. Після чого нам треба було зібрати жовту сторону. А після цього сам кубик. Добре, зараз. І ось так. І зібрати весь кубик. Тобто біла, біла сторона, жовта сторона, постановка кутів лямбдою. Фух, розумію те, що все дуже швидко робити. Особливо це все тут має бути зрозуміло. Ох, сподіваюся, вам сподобалося відео. Адже я старався таке коротке робити саме для вас. Якщо вам щось не зрозуміло, не соромтеся. Пишіть в коментарях, що саме. А на сьогодні досить і всім пока!